Наступного дня пішли знайомитися з місцевістю під фортифікації на Печерську. Дорогою Дмитро пояснив другові, що Київ здавна складається з трьох частин – Подолу, гори і Печерська, які дуже одна від одної відрізняються. У них навіть суди різні. На Печерську великі багаті монастирі, а навколо них живуть монастирські піддані. Клод зацікавлено слухав, а тоді спитав. Це не там печери з муміями і ще якісь голови, з яких тече олія, що її використовують як ліки, бо план про таке писав. Правильно писав. Тільки не мумії, а святі мощі. І не олія, а миро. І голови ті мироточивими називаються. Це у Лаврі, то найбільший монастир Печерська. Там узагалі мало не щодня якесь диво трапляється, бо святе місце.
Та, блін.
Глянь, балувана відьма, яка наврочила. Ой, точно знали, що тут зупинимося, далі не підемо. Оце круто. Так, ну добре, вісімдесят чотири ми начитали сьогодні чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять сторінок.